І детальніше про доступні для українців програми з енергозбереження поговоримо з Миколою Колісником, заступником міністра енергетики України. Пане Миколо, вітаю вас. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, які програми енергозбереження загалом зараз діють в Україні для громадян?
Дійсно, уряд фактично стимулює розбудову енергонезалежності громадян та побутових споживачів. Для цього є низка програм. Це як питання нульового кредитування, яке досягнуто за рахунок перемовин з партнерами, це формування спеціальної програми саме для побутових споживачів, які можуть отримати безвідсоткове кредитування для встановлення систем, зокрема генерації електричної енергії до там 10 кВт, з системою накопичення енергії, так званими інверторами. Кредитування строком до 10 років. Загальна сума може бути до 480 тисяч гривень. Це фактично достатня кількість коштів для того, щоб встановити генерацію, яка потрібна як для побутових потреб і будинку, так і, звісно, багатоквартирного жилого фонду. Тут також варто зазначити, що паралельно ми вдячні і Верховна Рада прийняла пропозиції щодо спрощення податкового режиму, податку на та митних платежів, які здешевлюють цілий ряд енергетичного обладнання. Відповідно, за рахунок ось цих державних кредитних програм є змога купити більшу кількість чи більш потужніше обладнання для власних потреб. Також є окремі програми, які спрямовані на підтримку фактично об'єднання співвласників багатоквартирних будинків або ЖК. В даному випадку це програми, які націлені на підтримку таких кооперативів, які можуть взяти фактично кредитні низьковідсоткові програми, там до 5 мільйонів гривень, терміном фактично до 5 років. Це відсотки там 5, 7, 9, зазвичай це 7% річних, які досить лояльними і дають змогу насправді встановити достатню кількість технічних засобів, рішень для того, щоб покривати власні потреби. Якщо взяти середню платіжку, яка є, то можна встановити, що такі проекти є навіть економічно вигідними, і вони дають стійкість громадам, вони дають можливість покривати власні потреби. Таким чином ми робимо активний розвиток, зокрема складової розподіленої генерації. Варто зазначити, є ще програми для ОСББ та ЖБК, як Green Дім, які на попередньому відео зазначались. Вони дають змогу розвивати генерацію, зокрема для побутових споживачів, об'єднань співвласників. Також є, власне, умови, які можна ознайомитись детально з ними на офіційних джерелах Міністерства енергетики та на порталі «Енергосвідомі».
Скажіть, будь ласка, а чи не обійшли увагою бізнес? Які програми для бізнесу існують?
Дійсно, є окремо цілі фінансові програми для промисловості, для бізнесу. Хочеться зазначити, що за фактично півроку 2024 року цими програмами скористувалась велика низка підприємств і виділено вже лише банками-партнерами понад 8,3 мільярди гривень. Це додаткова потужність в обсязі приблизно 400 мегаватт. Проекти фінансуються в 21 області. Якщо говорити про громадян, то за 6 місяців фізичними особами надано кредитів фактично на 547 мільйонів гривень. Тому ми бачимо, що є інтерес, є реально багато звернень від громадян, бізнесу, і аналогічно кількість банків-партнерів системно збільшується, оскільки це є важливим інституційним процесом, який допомагає як нам забезпечити енергостійкість, енергоефективність та розвиток розподіленої генерації, так і, власне, це є фінансово правильні і коректні програми.
Пане Миколо, ну і буквально хвилина у нас залишається. Чи можу я вас запитати, який стан енергетики в країні на тепер?
На сьогодні ми бачимо, що кількість графіків активно скорочується, адже проводяться 24 на 7 необхідні програми щодо та роботи щодо відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури, зокрема ті, які були уражені, де ситуація дозволяє, відбуваються ремонти, відновлення. Це, власне, є наслідком стабілізації енергосистеми. Енергетики за рахунок цього зараз сконцентровані на необхідності отримання всього необхідного обладнання. Ми маємо щоденно перемовини з міжнародними партнерами, щоб пришвидшити отримання всіх необхідних компонентів складових обладнання для швидкого відновлення робіт. Також є питання щодо забезпечення прийнятої Міністерством енергетики інструкції, яка, зокрема, покращує, уніфіковує правила щодо формування графіків між областями. Тепер вони будуть більш гнучкі, більш ефективні для того, щоб з одної сторони забезпечити потреби громадян в побутових потребах, з іншої сторони збалансувати енергосистему. Власне, ми закликаємо, звісно, і споживати ефективно, споживати економно, як побутових споживачів в застосуванні приладів, не застосовувати їх під час пікового навантаження, ранок чи вечір. Так само і місцеві органи влади, комунальні підприємства не застосовувати рекламу чи інше зовнішнє освітлення, яке не є вкрай необхідним. Це допомагає нам збалансувати енергосистему, виходячи з тої ситуації, в якій ми є.
Пане Миколо, дуже вам дякую за коментар. Це Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Дякую.